Хочу говорити таке слово. Дуже давно хотів його говорити, вже років, мабуть, зо 5, але от якраз тільки зараз, знаєте, воно так дійшло, созріло, і я маю таку нагоду поділитися з вами Словом Божим. Я назвав тему «Посудини Божі». Посудини Божі. Хотів би вас запитати, як вам от взагалі прошле недільне зібрання? Як ви сподобалось на повітрі? <laughs> А в п'ятницю от ми там робили вечір такий, як? Кому сподобалось? Хто там є? А кого не було? Давайте, кого не було? Хто не знає, про що я говорю? А, хто знає, хто не було, але не були, да? Гарний був час, правда? Мені сподобалось, як пастор каже, наверно, Бог щось робить, що виганяє нас на вулицю. Напевно, <laughs> щось Богу потрібно, щоб нас люди бачили, чи що, чи щоб ми перестали стидатися. Я не знаю, Господь знає. Тому хотів би сказати, що дуже добре було зібрання. Але <clears throat> ви бачили там тих, хто служив, правда? І там служили люди. Вони щось робили, співали, там один з них я в цій футболці. Ось. І ми служили. Але я хотів би вам сказати, що були ще деякі люди, яких ви не бачили, які там приймали участь. Там були ті люди, яких ніхто не бачив, крім там тих, хто служить. Але вони були і вони щось робили. Там стульчики виносили, правда? Столи, ще там щось робили, там настраювали, налаштовували, носили, возили, приносили, переносили. Я хотів би сказати одне, що без тих людей, як правило, без організації цих людей, оті зв'язки, які стояли на сцені, вони, знаєте, не проявляються, не проявляться. Тобто є люди, яких ти не бачиш в церкві, але вони щось роблять. І роблять настільки багато, що ти навіть собі цього не уявляєш, але ти цього не бачиш. І ми думаємо, що от служителі – це той, хто там за кафедрою, да, там хтось там, музикальний інструмент, там, ще там десь. Але я просто хочу, це такий вступ, просто хочу тобі сказати, що є люди, без яких цього би зібрання б тут і не було, яких ви навіть і не бачите. Амінь. Я хочу читати 2 Тимофія з 2 розділу, 19 по 21 віршик. Та твердо стоїть Божа основа, маючи оцю печатку, Господь знає своїх, це перша печатка, і нехай відступить від неправди кожний, хто визнає ім'я Господа. Це друга печатка. І далі 20-й вірш. А в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний, один для почесного вживання, а інший для низького. Отже, хто буде чистий від цього, той буде посудиною на честь, освяченою і потрібною володарю, придатною на всяку добру справу. І так, ми що прочитали? Що в Божому домі, чи в великому домі, тут апостол Павло, він порівнює церкву з якимось великим будинком, в якому є якась посуда. І він каже, є срібні, золоті, дерев'яні, глиняні. Є для почесного вживання, а є для низького. І як ви думаєте, що це за посуда? Хтось може сказати? Це ми, правда? Це от ми, люди, ми є та посуда. І кожен з вас є посуда, посудина, посуда, сосуд. <laughs> Колись нас браття наші казали сосуд. Тобто ми, кожен з нас є оцей сосуд, посудина, через яку Бог або наповняє чимось хорошим, або Бог не наповняє, а ми самі чимось наповняємось. І з самого дитинства в нас щось вливають, правда? Ми тільки народилися в цей світ, і в нас щось наливає. Наша душа, вона як губка або як посудина, от чим ти її наповниш, так вона, тим вона і далі буде, так і розвиватися в цьому напрямку, і так і рости. Ми знаємо з дитинства такі примовки: з ким поведешся, що того і наберешся, правда? І це чисто мій переклад, так що ви не звертайте увагу. Там ще є таке місце, там погані товариства псують гарні наміри. Да? Тобто, якщо ми спілкуємось чи час проводимо в поганому товаристві, я вас хочу обрадувати, ми з часом можемо стати погані. Якщо ти будеш спілкуватися, мати відносини з гарними людьми, я хочу тебе обрадувати, ти будеш також від них чогось хорошого набиратися, дивитися на них, як вони поводять себе, і так і ти з часом можеш себе поводити. І так, Лука 6,45. Добра людина з доброї скарбниці серця свого виносить добре, а зла людина зі злої скарбниці серця свого виносить зле. І увага, бо чим переповнене серце, те говорить уста.
Ми бачимо, що Слово Боже каже, що ми, як оця посудина, чимось себе наповнюємо. Або добрим, або злим. І оте добре чи зле, воно формує нас. Да, у нас є дві сфери, які впливають на нас. Тобто наш внутрішній світ, наша душа, наш дух, скажімо так, наші мрії, ми про щось мріємо, да? І ми, мріючи, досягаємо чогось. Тоді наш внутрішній світ вплинув на нас, і ми щось зробили корисне. Або зовнішній світ, він впливає на нас. Тобто на нас впливають дві сфери. Або внутрішній наш світ, те, що ми хочемо, те, що Бог положив на нас якісь мрії, або зовнішній світ, він там щось тобі своє, а пішли там щось промутимо, а пішли там щось зробимо, а пішли там десь накоїмо якоїсь єрунди, щоб батьки не бачили, а пішли покуримо там. А ти лох, ти не куриш, бо ти лох, да? Всі були знайомі, а? І це я такий теж був, <laughs> попався на цю тему. Але з часом, коли я прийшов в церкву, я попав в іншу атмосферу, я попав в інше суспільство. Я ще там трошечки покурував, там, знаєте, ну як я такий курильщик, звісно, як з вас балерина, но тем не менее, покурував, да, там. І я розумів, що чим більше я ходжу в церкву, тим менше мені хочеться спілкуватися з тими людьми, якими я спілкувався до цього, які впливали на мене негативно. І так, 21 вірш. Отже, хто буде чистий від цього, той буде посудиною на честь, освяченою і потрібною володарю, придатною на всяку добру справу. Тобто, ми та посудина, яка прийшла в церкву, ми повинні зробити дві речі. Перше, що зробити? Освятитись. Да? О, да? Отже, хто буде чистий від цього, то не освятитись, вибачте, очиститись. Тобто ми повинні очиститись. Я вам хочу один секрет розказати. <clears throat> Мене дружина сварить. Що, ви ще не смієтесь? Мене моя дружина сварить за те, що я мию посуду. У вас є так? <laughs> У вас сварять жінки так? Ми рано там їмо круасани, там, згущенка, таке всяке. І я люблю після того, як я поїв, помити посуду. А мене моя дружина сварить. Знаєте, по якій причині? Тому що я в Дениса купив цю посудомойку, а вона каже, що посудомойка мила, а не я її мив. Якось вона, ну, і вона обіжається, що я її мию цю посуду. А я от люблю, знаєте, поїв, помив посуду. Так само, знаєте, і з нами. От, Слово Боже каже, очистись, тобто сам помий себе, очисться.
І друге, да, що ми читаємо, та й той буде посудиною на честь, освяченою потрібною володарю, придатному на всяку добру справу. Тобто займися якимись справами. Бог тебе, ти очистився, прийшов до Господа, і Бог починає тебе використовувати. Для чогось треба тобі очиститись, для того, щоб Бог, Він щось через тебе почав робити. І так, як я говорив, в церкві є видимі служіння, а є невидимі служіння. Часто невидимі служіння набагато важливіші за видимі. Я хотів би сказати так, один приклад. Колись наші брати старші говорили, ще в П'ятдесятническій церкві, кажуть такий приклад. Один пастор там навіть такий був успішний, так молився, так проповідував крепко. І приходить ангел Божий, бачить видіння одна сестра, каже, бачить, йде, йде, йде ангел, тако заходить в двері, заходить до кафедри, подивився, розвернувся і пішов на задній рядок до якоїсь бабушки старенької. І раз цей вінець, який він приніс, ставить цій бабушці. І цей видінець каже, а що происходит? Боже, я ж тут такий, алелуя, помазання, bless God, чофа. Він каже, щоб не та бабушка за тебе не молилася, каже, <laughs> дулі б ти бачив, це я вже від себе, не бачив би ти цього благословіння. От та бабушка, оце для неї цей вінець. І іноді Бог, він використовує те, що ми не бачимо, тих людей, яких ми не бачимо, для того, щоб деякі люди тут більше мали силу служити, більше мали дерзновення, якісь, знаєте, якісь могли, знаєте, доносити Божу думку ясніше. Тому хай Бог прославляється через кожного з нас. І так, є три вида посудини, а зараз саме цікаве моєї проповіді, то, що я от люблю. Так, і так, як ми почитали, да, тобто ми там є різні сосуди, золоті, срібні, дерев'яні і так далі. І я розділив на три види такі посудини. Перше, це посудина прикраси. Прекрасна посудина, да, гарна посудина. У вас є вдома такі, знаєте, серванти, де от там всякі там рибки, да, ось там з такими пупиришками і так далі. У моїх батьків був такий сервант, і в ньому такий, знаєте, рибка. Я дивився практично в кожного, до кого не заходив додому, у них теж такі рибки були, знаєте, якісь там ці такі, знаєте, гарні такі, якби фарфорові чашечки, да? І я завжди маму питаю, мам, а чому ми їх не використовуємо? Чого вони там стоять, оці гарні, оці рибки всякі? Вона каже, це так для красоти. У вас є так чи нема?
Чи вже в сучасному світі це вже не потрібно? І, як правило, знаєте, ці прекрасні сосуди, вони тільки для красоти. От, стоять собі, знаєте, красиві, гарні. Ось. Але ними ніхто не користується, вони незручні. Вони гарні, але не незручні. Ти хочеш щось туди насипати, але воно якось так незручно. Воно гарне, воно просто гарне. Але має бути в цьому дому Божому, в домі нашому, де ми переводимо зразу ж на церкву. Тобто є якісь люди, які, знаєте, от гарні, вони представляють, на нього гарно дивитися, ми всіх бачимо, да, там, це я за себе говорю, <clears throat> мількає, тут щось суетиться і так далі. А от помогти комусь, ну, не завжди виходить. Да? Ну, я гарний, я нужен, але я чисто для вот этого. Друге, ми вже говорили, да? Друга посудина – це ті люди, яких ми не бачимо, які, от, знаєте, щось роблять настільки серйозне, настільки, скажімо так, важливі справи, без якого ці зв'язки би не були б зв'яздами, вони б не сіяли. А от, є такі люди, які там воспоможення, там, от, зробити порядок в церкві. Якщо б тут був би безпорядок, пильно і так далі, знаєте, ми б тут співали б, грали, ви б думали, так, що це за церква таких, можна я це слово скажу, засранців? Ви б сказали, та ну вас, якісь вони неправильні, правда? Нам треба, щоб було гарно, уютно, тут все прекрасно. І, як правило, ми цих людей не бачили, не знаємо і знати, може би, і не хотіли. Але я хочу сказати, що це дуже важливі люди. Тому це друга посудина – це люди, скажімо так, посудини побуту, якими ми постійно користуємось, правда? І третє – це посудина для сміття. Опа, да? А що це за посудина така цікава? Якщо читати оце місце трошки раніше, да, там з 16, з 18 вірша, там говориться про людей, російською прочитаю, не буду перекладати. А непотребного пустословия удаляйся, ибо они еще более будут преуспевать в нечестии, и слово их, как рак, будет распространяться, таковы Именей, Филит, которые отступили от истины, говоря, что воскресение уже было, разрушают некоторых веру, и так дальше, и так дальше, и так дальше. І так, в церкві Божому, в Божому домі є й таке посудина для сміття. Люди, які, да, і от тут було написано, отже, хто й буде чистий від цього, тобто від чого? Від оцих пустословій, від оцих всяких, знаєте, єрунди, від всяких, я навіть написав російською, ви будете мені допомагати перекладати. Ропотники, як по-російськи ропотники? <clears throat> А бо в мене Що-що? Можна громче? Ропщущі? Ну, хай буде. Хорошо. Сплетники як? Як по-українськи сплетники? А? Пліткарі. Дякую. А пустослови як? Марно. Як? А, да. Хто може мені дословно перекласти? Извините, пожалуйста, я вас плохо слышу, повторите мне еще раз. На український. Хто може повторити? Перекласти мені? Хочете я вам... А? Марнослів'я. Можливо, да. І так, от є отакі люди, да, які, можемо так сказати, збирають сміття. Якщо до тебе хтось приходить з якоюсь сплетнею, то ти можеш із хорошої посудини превратитися в смітничок, який принесе тобі сплетню, ти можеш, знаєш, сказати так, мені сплетні не треба, ізвини, вибач мене, я нормальна посудина, я придатний для Господа, я хочу послужити Господу чистим, щоб Бог мене використав. А я можу дозволити, щоб хтось мені там посплетничав, набалакав на когось. А мало того ще, я більше тобі скажу, що є люди в церкві, ви вибачайте мені, я буду трошки конкретний, які можуть навіть збивати тебе з віри. Цих взагалі я, от, знаєте, ну, це не моя робота. Знаєте, колись апостоли казали Ісусу, от, пам'ятаєте, да, ту притчу, коли він казав, що там було поле, насіяли пшениці, прийшов ворог, ночі і насіяв плевелів, да, сорняків. І ангели кажуть до хазяїна, кажуть, давай ми їх повидьоргуємо. Він каже, ні, залишайте їх до жатви, а потім ми з ними розберемося. Тому, якби я хотів би сказати, що в церкві також є люди, які от приносять такі, знаєте, зневіру в нашого Господа. І ти, як добра посудина, не будь ким? Смітником. Чим більше ти дозволяєш сплетням, всяким там, знаєте, ропоту всякому, пустослов'ю участвувати в твоєму житті, ти можеш із гарної посудини перетворитися в смітничок. І я хотів би закликати тебе і себе бути гарною посудиною. Я завершую. Слово Боже нам каже, щоб ми були доброю посудиною. Ми маємо самі зробити себе гарну посудину. Тобто, 19-й віршик, ще раз, вертаємось до нього. Та твердо стоїть Божа основа на оцих двох печатках. Господь знає своїх, і нехай відступить від неправди кожний, хто визнає ім'я Господа.
Перескакую через 20-й. Отже, хто буде чистий від цього, від всяких там ропоту, ви поняли, від сміття, від сплетен, той буде посудиною на честь, освяченою і потрібною володарю, придатною на всяку добру справу. Я хочу сказати тобі гарну новину, що Бог, Він знає своїх. Бог, Він знає кожного, а найпаче Бог знає своїх. Є люди свої Богу нашому, а є не свої. І я хочу просто сказати для тих, хто свої, що свої – це ті, хто визнає ім'я Господа Ісуса Христа в своєму житті. Коли ти признаєш, чи визнаєш, чи ісповідуєш Ісуса Христа своїм Господом, ти свій Господу. І Слово Боже каже, очистись і пристав своє тіло в жертву або в посудину. Хай Бог тебе використає. Але коли Бог використовує, Він використовує тебе правильно, гарно. І тому не будь посудиною, смітничком, не збирай сплетні в церкві. Краще будь тим благословінням. Наповнюй свій сосуд чимось добрим, знаєте, радістю, миром, якоюсь вірою. Допомагай людям, говори про добре. Якісь, знаєте, богонатхненні речі краще хай виходять з твоїх уст. Правда? Правда, друзі? Чи я вас заморозив трошки своїм, шокував цією проповіді? І тому хотів би помолитися за кожного з вас і за себе також, щоб Бог нас, Він використовував правильно, і щоб ми самі це розуміли і старалися, намагалися свій сосуд тримати в чистоті. І хай Бог, Він краще прославляється через нас, чим використовує нас як смітник. Отець Небесний, я щиро дякую Тобі за кожну людину, за кожного, за того всіх, хто Бог признали Тебе своїм Господом і Спасителем, хто прийняв Тебе, Боже мій. І я прошу Твого благословіння на кожного з нас, щоб Ти відкрив наш розум, розуміти Твою волю в своєму житті, в служінні, в побуті чи ще в будь-яких справах. Я прошу, благослови кожного з нас. А саме головне, Боже, щоб ми розуміли, що наш сосуд, наші тіла, наші душі, Господь, це є Твої сосуди, якими би Ти користувався, Отець. Наповнюй нас своєю волею, своєю благодаттю, Боже, і прослався через нас в нашій церкві, в нашому місті, в наших родинах і по всій землі. Тобі одному честь, слава і хвала. Амінь.